Заливне без желатину. В мене з осетра, можна зробити з коропа, він також добре застигає. Відрізаємо все лишнє і будемо готувати з цього заливку. Голову, хвіст, плавці, шкіру. Я також ще достала з осетра визигу. Відділяю окремо філе, а з усього іншого буду варити бульйон, додаючи цибулю та моркву. І води додаємо небагато, щоб вона злегка покривала рибу, тоді заливка добре застигне. Варимо приблизно годину. Тим часом нарізаємо такими невеличкими шматочками рибу, дістаємо з неї кісточки, якщо є. В бульйон додаю в кінці лавровий лист, перець горошком, солю і декілька раз проціжую, щоб він був такий прозорий. І потім вже окремо в ньому варю шматочки риби, приблизно хвилин 10 достатньо буде. І все, рибу розкладаємо в форми і прикрашаємо за смаком. Заливаємо і в холод. І я додала шматочки лимону, а оскільки залила гарячим бульйоном, то він дав гіркоту. Тому, якщо будете додавати лимон, то знімайте з нього шкірку. Готуйте завжди з задоволенням, всім смачного!